В Івано-Франківську триває фестиваль «Порто-Франко». дев'ятнадцяте серпня – не надто насичений день, учасниками якого є здебільшого івано-франківські виконавці. Так, з сімнадцятої години у внутрішньому дворі медичного університету звучала музика ансамблю «Кватро Корде» колективу обласної філармонії, а з дев'ятнадцятої івано-франківський гурт «Фляшка ні звідки» грали свою музику, як стверджують самі музиканти, не схожу на модні стилі, світлу і життєстверджуючу. Концерт цього гурту теж відбувся у внутрішньому дворі медуніверситету. Взагалі, особливістю фестивалю «Порто-Франко» є оригінальні сценічні рішення, тобто використання в якості концертних майданчиків балконів, площ, вулиць та внутрішніх дворів. Та, на жаль, концерт одеської піаністки Ганни Гусєвої відбувся не у внутрішньому дворі веранда, як було заплановано, а у художньому музеї. Проте зацікавлених глядачів не бракувало і тут. Серед них були і наші кореспонденти.
Зміна місця проведення концерту пов'язана із умовою самої піаністки виконувати свою програму виключно на роялі. Однак за нестабільних погодних умов жоден музичний заклад міста не відважився надати рояль для концерту під відкритим небом. Однак концерт в рамках фестивалю «Порто-Франко» все ж зацікавив справжніх поціновувачів музики. Ганна Гусєва – лауреат численних конкурсів молодих піаністів, студентка Національної музичної академії імені Чайковського та Одеської державної музичної академії імені Нежданової. Молода піаністка внесла у фестиваль «Порто-Франко» романтичні нотки, виконавши твори Шопена, Ліста, цікаво звучала музика Дебюсі, Вагнера, Віллалобоса. А також своєрідною родзинкою виступу стали прелюдії Романа Григорєва, який, власне, і є організатором фестивалю «Порто-Франко». Незважаючи на те, що зміна погодних умов вносить корективи в перебіг фестивалю, можна сміливо вважати, що інтерес до нього івано-франківців та гостей міста ранковий дощик не остудив.